Зачитували на суді вірш Павла Тичини. В Росії засудили чотирьох українських військовополонених, які брали участь у спецоперації зі знешкодження стратегічних бомбардувальників у тилу країни-агресора. Про це повідомляє російське видання «Медіазона». Окупанти винесли їм вироки від двадцяти шести до двадцяти восьми років за ґратами. Це підполковник Андрій Антоненко, капітан Андрій Куліш, молодший лейтенант Денис Ткаченко та сержант Олексій Мазуренко. У полон вони потрапили ще двадцять третього року, коли провели спецоперацію ГУР, внаслідок якої вдалося знешкодити три стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, з яких обстрілювали Україну. Тоді розвідгрупа подолала шістсот кілометрів пішки території Росії. В засідку вони потрапили вже під час повернення у Брянській області. Частина групи загинула, пише видання. На суді наші полонені наголосили, що виконували свій обов'язок, захищаючи свою країну, а один з українців під час винесення вироку зачитав вірш Павла Тичини. Аудіозаписи зали оприлюднило видання «Медіазона».
Я є народ, якого правди сила ніким подолана ще не була. Яка чума його, яка біда косила, а слава знову розцвіла.
Ну і варто зазначити, що Кремль ретельно приховує інформацію про українських полонених і часто не оприлюднює офіційних даних про наших бранців, тож нерідко і влада, і рідні дізнаються про долю своїх близьких ось таких рідкісних відкритих судів. І неймовірна історія. Понад три роки переховувались в окупації. З тимчасово окупованої території вдалося евакуювати чотирьох українських військових. Історію оприлюднив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Все почалося з того, що звільнений з російського полону українець Морпіх розповів, що його брат-близнюк під час боїв на сході України дістав важке поранення та опинився у місцевій лікарні. Переховуватись від росіян пораненому солдату допомогли лікарі. Командування військово-морських сил почало готувати спецоперацію з евакуації військового. Тоді виявилося, що разом з морпіхом в лікарні перебуває ще троє військовослужбовців Нацгвардії України. Всі четверо мусили переховуватись від російських силовиків три з половиною роки. Загін спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи», провівши спецоперацію в кілька кілька етапів, евакуював морпіха, нацгвардійців, а також працівника лікарні, який допомагав переховуватись українським воїнам. Військові прибули до Одеси, вони у безпеці та вже зустрілися із рідними.
Моя, моя земля, моя, моя родина.
Ти вірила в мене, молилася кожен день. Я знаю, я це відчував. Я цього не забуду.